Прогноз погоди в Україні на вівторок, чотирнадцяте січня. Мене звати Українчик. Погода чотирнадцятого числа буде доволі спокійною, в міру холодною, але не надто морозною. Снігових або дощових опадів чи сильного вітру не очікується. За даними Укргідрометцентру, сила вітру в усіх регіонах буде на рівні від п'яти до десяти метрів за секунду. Максимальна денна температура повітря у найтепліших областях триматиметься на рівні двох градусів з позначкою плюс. Мінімальні нічні показники термометрів у найхолодніших регіонах не опустяться нижче двох градусів морозу. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, чотирнадцятого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, чотирнадцятого січня, погода буде доволі спокійною, у міру холодною, але не надто морозною. Снігових або дощових опадів чи сильного вітру чекати не варто. Південь у Одеській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від нуля до двох градусів з позначкою плюс, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс одного до мінус одного градусу в світлі години, від мінус трьох до мінус п'яти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус два, мінус чотири. На Миколаївщині вдень від нуля до плюс двох, вночі від трьох до п'яти градусів морозу.
У Херсонській області в денний час від нуля до двох тепла, в нічний від мінус трьох до мінус п'яти. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від нуля до мінус двох, вночі від п'яти до восьми градусів морозу. У Закарпатській, Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від двох градусів морозу до одного градусу тепла, в нічний від мінус восьми до мінус одинадцяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від нуля до мінус двох, в темні від мінус п'яти до мінус восьми градусів. У Львівській області в денні години доби від нуля до мінус двох, в нічні від семи до дев'яти градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, вночі від мінус одинадцяти до мінус тринадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від нуля до мінус двох, в нічні від трьох до п'яти градусів морозу. На Луганщині вдень від нуля до двох морозу, вночі від мінус двох до мінус чотирьох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів, нічна від двох до чотирьох морозу. В Маріуполі вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. У Донецькій області, на Харківщині і Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс одного до мінус одного градусу, вночі від мінус двох до мінус чотирьох. У Дніпропетровській області в світлі години доби від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двох градусів морозу до одного градусу тепла, у нічний від трьох до шести градусів морозу. У Вінницькій області в денні години від нуля до мінус двох, у нічні від п'яти до семи градусів з позначкою мінус. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу, нічна від п'яти до семи градусів з позначкою мінус. На Житомирщині вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від п'яти до семи градусів з позначкою мінус. В Сумській області в світлі години доби від нуля до мінус двох, в темні від мінус трьох до мінус п'яти градусів. На Київщині і в Києві у денний час від нуля до мінус двох градусів, у нічний від п'яти до семи градусів з позначкою мінус. На Житомирщині, Київщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого січня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності аж шість балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Будь ласка, будьте цього дня дуже-дуже обережні. Це важливо. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.